Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні є Марина Бакланова, член громадської організації «Ротарі Черкаси Центр» та заступник директора вищого навчального закладу у місті Черкаси. Вітаю вас, Марино.
Добрий день.
Марина, розкажіть нам, будь ласка, про організацію, якою ви з недавнього часу є членом «Ротарі Черкаси Центр». Чим вона займається?
Е, наша організація громадська, яка є частиною міжнародної організації по всьому світу, яка налічує більше п'ятнадцяти тисяч осередків по всьому світі і більше ста тисяч учасників ротарійського руху, займається, по-перше, в першу чергу благодійною діяльністю, яка орієнтована і на дітей, і на молодь, і на людей похилого віку, і на створення, безумовно, якихось культурних заходів, на організацію різноманітних проєктів.
Ну, наприклад, останній проєкт, який вам вдалося втілити в життя.
Ну, на жаль, його втілювала не я, а мої попередники, які також входять до цієї організації, але це конкретна, реальна допомога дитині з хворим серцем, яка змогла е, зробити операцію за кордоном.
Скільки часу вже працює ця організація в Україні? Або особливо в Черкасах, що вам відомо?
Е, ну, в, да, в Черкасах є дві організації ротарі, е, Черкаси Ротарі і Черкаси Центр. Е, якраз цьогоріч ми відзначали п'ятнадцятиріччя і десятиріччя. Були гості з усього світу. Ми провели е, захід, який дозволив познайомитися і з Черкасами, і з нашими проектами.
А так все ж таки, скільки дітей вже за цей час чи людей вдалося врятувати організації за ці роки?
Ви знаєте, ці операції дуже дорого коштують. І, в принципі, за цей час, ну, операція це приблизно двадцять три, двадцять-тридцять тисяч євро. Е, тому близько десятка.
Ну, все одно десять життів – це теж добре.
Да, да, да.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що ви останнім часом цікавитесь дуже гендерною рівністю.
Ну, е, так, дійсно. Ну, останнім часом це, напевне, років двадцять свого <laughs> свідомого життя. Але якраз організація «Ротарі», вона допомагає і в реалізації якраз проєктів з гендерної рівності.
Ну, давайте спочатку пояснимо, що ж таке ця гендерна рівність, про яку останнім часом дуже багато говориться.
Ну, спочатку слово «гендер». В принципі, для українців воно є таким, що трошки ріже вухо. Насправді, поняття дуже просто інтерпретується, це стать. Але стать не в розумінні фізіологічному, а якраз стать з соціально-психологічної точки зору.
Тому поняття гендерної рівності – це якраз рівність між чоловіком і жінкою з соціальної, з психологічної, з ментальної точки зору.
А як взагалі, чому ви почали цікавитися цією темою?
Ну, почалося це давно, ще коли я навчалась в університеті на математичному факультеті, і мене трошки бентежила реакція деяких чоловіків, коли вони е, взнавали, що я математик. Е, коли це було там з повагою, да, то це було нормально. А коли реагували з таким, знаєте, зверхнім ставленням, ну, жінка, математик, це трошки бентежило.
Ну, а хто так реагував? Студенти, які з вами навчалися, чи інші студенти?
Е, ні, ні, якраз не студенти, ну, а деякі друзі, чоловіки, е, ну, для яких е, існують, як в принципі для більшості українців, певні стереотипи, що жінка – це домогосподарка, це матір, е, в першу чергу, а вже там десь якусь останню, це вже там е, людина, яка достойна гарної зарплатні, гарної роботи на рівні з чоловіками. От, зокрема, якщо повертатися до сьогоднішньої проблеми, то жінки, які працюють на таких самих посадах, як і чоловіки, в середньому отримують на тридцять-сорок відсотків зарплатню меншу, ніж чоловіки.
А з чим це пов'язано?
Ну, пов'язано, я так думаю, в першу чергу зі статтю і стереотипами, що жінка, вона є більш емоційною. Ну, правда, жінки є дійсно більш емоційні. Але от те, що з цим до цього прикладається, що менші професіонали, гірше виконують свою роботу, оце, безумовно, мене як жінку хвилює.
А як це можливо взагалі? Ну, наскільки мені відомо, в, в кожному закладі існує, тобто на, на кожній організації існує штатний розклад, згідно якого виплачується заробітна платня. І вона ж виплачує, виплачується не жінці або чоловіку, а людині з певною посадою.
Ні, ну правильно, але ж ми всі розуміємо, що є таке поняття, як, наприклад, премія, як, наприклад, надбавка. Ні, ну про свій навчальний заклад я мову не веду. Це мова окрема. Я маю на увазі приватні підприємства, де взагалі немає штатного розпису, окладів, де зарплати виплачуються в залежності від відпрацьованого часу і від результату. І статистика, якраз, до речі, яку я навела, вона якраз і враховує цей приватний, в основному приватний сектор. Розумієте, оскільки, ну, більшість зараз е, жінок, на жаль, спрямовують свій шлях туди. Оскільки, як та ж сама статистика підтверджує, що, наприклад, серед держслужбовців у вищих рангах жінок приблизно п'ять-десять відсотків е, співвідношення з чоловіками.
А, а чому? Можливо, просто жінки не йдуть на ці посади?
Ну, ви знаєте, е, Можливо, і не йдуть деякі, коли народжують трьох дітей, і коли стає питання, що за ними буде дивитися якась чужа людина за гроші, чи буде рідна мама, то, безумовно, жінки в першу чергу вибирають родинну сім'ю. Це природньо, це природньо, розумієте? Але ж і не беруть. І не беруть, оскільки знають, що, в принципі, жінка, вона може піти у декрет, у жінки може захворіти дитина. Скажімо, як в Європі, то там в декрет може піти батько.
Але ж на Україні теж?
Е, теоретично так, але ж ви не забувайте стереотипи. Скільки десь років тридцять-сорок знадобилося Європі для того, щоб європейські чоловіки нарешті змогли з гідністю, з честю сказати, що я там, наприклад, батько, сижу з дитиною.
<clears throat> Марина, запитання тоді до вас. Скажіть, будь ласка, якби ваш чоловік сидів вдома з дитиною, тобто ви б з гордістю такою, от, мій чоловік сидить вдома з дитиною. І це, це нормально, це природньо, так?
Ви знаєте, це все українська ментальність.
Ні, я питаю вас особисто.
На жаль, мені б це було, а я вам скажу відверто, мені б це було зробити набагато складніше, ніж, наприклад, моїй кумі з Данії. Тому що у нас є певні стереотипи, і мені б прийшлося два, три, чотири рази у чоловіка спитати дозволу, чи погоджується він, оскільки є знайомі, є друзі, розумієте, які будуть казати, ти що сидиш з дитиною, ти що в декретній відпустці.
Ну, а вам би було, ну, нормально, якби так було?
Мені особисто було б нормально, тим більше, що є мам, ну, бабушки, ви самі розумієте, він би один не залишився з дитиною. Але, е, звичайно, що треба враховувати, в якій країні ми живемо, і що досі, я не буду казати патріархат, матріархат, це такі вже, напевно, застарілі слова, але у нас ще зберігається ось ця позиція, і, в принципі, у мене в родині, що чоловік, він головний, і він приймає рішення. Тобто порушити цей стереотип дуже складно.
Скажіть, ну, а в принципі, от не протирічить цей стереотип, наприклад, от той же батько, який сидить з дитиною, а, тому що дитині до п'яти років вона знаходиться, а, так скажемо, в контакті саме з мамою.
В зоні материнської любові.
Так, так.
Ну, я вам скажу на цю річ так. Але ж де тоді піклування батька? Де тоді воно? Якщо батько до п'яти років дитину бачить тільки там дві-три години. Якраз мені здається, що, я ж не кажу, що я відмовлюся абсолютно від, від дитини, да, і скажу, на тобі, мій коханий чоловіче, сиди і роби все, що хочеш. Безумовно, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, але ж якщо ви працюєте, то тоді ви будете бачити дитину три-чотири години.
Але ж і роботу можна побудувати таким чином, щоб виділяти свій час дитині.
А скажіть, а де в нас така робота, щоб можна було так час будувати, щоб і дитині приділяти час, і, в принципі, успішно працювати?
Ну, ви знаєте, я не хочу хвалити свій навчальний заклад, <laughs> але я думаю, що там, де цінують професіоналів, там, де йдуть в ногу з часом, там, де спілкуються багато з іноземцями, там, безумовно, на все це підуть.
Тобто є така робота в місті Черкасах? От ви, крокуючи в ногу з часом, двадцять років тому приблизно почали цікавитися цим питанням – гендерна рівність. І от розкажіть цей шлях, поступово до чого ви прийшли?
Ви знаєте, можливо, я зараз буду говорити такі протиречі, ну, речі, але починала я з громадської організації «Молодіжна Черкащина». Вони тоді виграли грант європейський і проводили тренінги «Школа жіночого лідерства». Спочатку в бізнесі, потім в політиці, де я брала участь безпосередньо. Тоді я брала участь у багатьох семінарах, які проводились, ну, в Україні вже от тільки останні п'ять років, напевно. До цього за кордоном досліджувала, вивчала статистику, була в різних країнах, дивилася, як там все це відбувається. Почала цікавитися йогами, йогою, захопилася ведами і побачила, що дійсно, якщо нормальна родина, якщо люди люблять один одного, то, в принципі, ніякої нерівності немає. Жінка рівна з чоловіком в усьому. Бо якщо він кохає, якщо він турбується, то йому буде е, не соромно помити посуду, дружині допомогти по господарству, або посидіти з, дити, з дитиною, або приділити час, там, повести дити, родину кудись в якесь місце відпочити. Інша, інша проблема – це наша країна і наше суспільство. Дуже багато людей, от із якими я спілкуюся, зокрема в дружньому колі, мене запитують, ну, така економічна скрута, людям, людям нема взагалі ніякої роботи. То яка ж різниця? Є рівність між чоловіками і жінками, немає, чи немає взагалі роботи. Да? То тут я навожу приклад тих самих країн Данії, Швеції, в яких, та зараз вже і в Німеччині, да, Ангела Меркель, в яких у кабінетах міністрів, у безпосередньому керівництві держави, регіону, міста, містечка, села вже відсоток жіноцтва досить великий. І ви подивіться, хіба в Швеції погано живуть?
Тобто ви хочете сказати, що кількість жінок в керівному органі країни а, з- ну, дуже впливає на якість життя в самій країні?
Е, я думаю, що так.
Але ви проводили паралелі, коли в цій країні е, стало добре жити, в якому році, і скільки жінок тоді було там?
Ну, таке дослідження я особисто сама не робила, але принаймні, коли приходили жінки і співвідношення чоловіків і жінок у керівництві країни ставало оптимальним, десь сорок п'ять відсотків, по-моєму, зараз у Швеції, то країна не переставала жити гарно, вона продовжувала, вона ставала більш соціальною, вона ставала більш лояльною, більш демократичною і соціально розвиненою.
А можна ми перевернемо, скажімо так, і подивимось з іншого боку? Скажіть, е, жінки, які, от ви при- навели приклади е, політики, а в них е, багато чоловічих якостей, так? Непритаманних жінкам. Вони втрачають свою жіночність, свій шарм, а вони стають все ж більш е, менш емоційні, що притаманно жінкам.
Е, Чоловічі здібними, ви хочете сказати, да?
Ну, м,
Ну, давайте наведемо слова Маргарет Тетчер, яка казала, е, цитувати не буду, перефразую, що вона вимушена була проявляти свої чоловічі якості, але від цього менш жінкою вона не стала.
але, здається, Маргарет Тетчер мала прізвище а, саме чоловік в спідниці.
Правильно, але ж все одно вона була жінкою.
Ну, жінкою за статтю, а не за характером.
І у неї, у неї була родина, у неї був чоловік, який її у всьому підтримував. Е, і Англія в той час піднялася. Так вона мала, розумієте, ми всі маємо чоловічі і жіночі якості. І я думаю, що жінка, коли трапляється, не дай Боже, проблема з її дитиною, вона, навіть якщо хоче впасти в якусь істерику, вона все одно бере себе в руки і проявляє чисто чоловічі якості характеру, витримку, рішучість, твердість, алгоритм конкретний вироблений дії, тобто в будь-якій ситуації. І чоловіки так само бувають такі ситуації, коли вони проявляють суто жіночі якості характеру.
Тобто існують суто чоловічі якості характеру і суто жіночі.
Безумовно. Ну, це так каже традиційна психологія, прибічником якої я не є, але ж я все одно живу в сучасному світі і маю дотримуватися певних правил.
Але ж, ну, навіть якщо ми не беремо психологію, от ми беремо, а, скажімо так, е, початок е, чоловік і жінка. Чоловік сильніший по статурі, так, в нього там витривалість.
Ну, по, з природи, безумовно.
А, тобто у нас природою наділені ми е, різними якостями, як фізично, так і ну, морально, так нам дається, і духовно.
Безумовно. Безумовно.
Тобто, напевно, все ж природа якось нас гармонізувала.
Безумовно.
І
Безумовно. Але е, і в чому полягає якраз природа цієї гендерної нерівності?
Від природи фізіологічно ми різні. Але ж ми маємо право виконувати рівні соціальні ролі, розумієте, знаходитися на однаковому щаблі, як фінансовому, як соціальному, як ментальному. Я ні в якому разі не примушу заперечувати вас, що чоловік фізично сильний, голова родини, ні в якому разі. Це наша історія, це наше життя. Е, ні. Але при всьому тому, якщо жінка має превалюючі чоловічі здібності, якщо вона має талант керівника, якщо вона може, то чому б її не дати можливість їй це все реалізувати? Ось у чому полягає проблема. А іноді лише за того, що фізіологічно вона жінка, їй просто не дають такої можливості. І тоді стреси від цього, вони ж ідуть у родину, вони,
Скажіть, а держава повинна сама заохочувати тоді? От заохочує ж держава брати людей, скажімо так, на роботу, наприклад, інвалідів.
ну і спеціальними потребами.
Можливо, тоді так, жінок потрібно брати якусь кількість на підприємство, визначити норми, щоб п'ятдесят відсотків чоловіків, п'ятдесят відсотків жінок.
Е, ну, можливо, це, напевне, крайність, я так думаю, ні. Я думаю, що держава повинна робити програми, працювати з дітьми, працювати з молоддю. Тобто це все повинно закладатися, знаєте, як от у німців, порядок і прагнення до дотримання закону, вона вже в них в крові. Бо ще там триста-чотириста років вони знали, що за кожен крок, та й в принципі і зараз, їх чекає дуже великий штраф. Та погана поведінка, да, там бруд якийсь на асфальті. Це все. І, і так само Європа, вони ж не за один день стали трах-бах, вели жінок. Тобто для цього потрібна державні програми, не примус, ніякі введення там тарифів якихось чи штатних там, ну, норм, штатних норм, да.
Норм, скажімо так.
Потрібні програми роботи з молоддю.
Тобто потрібно виховувати саме суспільство, відношення один до одного.
Да. Так, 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 безумовно.
Ну і тут, в принципі, не тільки гендерна рівність, здається, тут взагалі,
Так. Безумовно. І розумієте, тут же теж потрібно золоту середину мати. Це, звичайно, проблема, золота середина. Щоб не було таких перегибів, скажімо, як от в Сполучених Штатах, там же, там, де чоловіки настільки налякані жіночим, ну, жіночими ініціативами, жіночою самовпевненістю, що вони, ну, бувають даже навіть смішні випадки. Коли, ну, наприклад, от, коли у нас була волонтерка в нашому навчальному закладі з Америки, і коли прийшов викладач, каже, хлопці пішли, у мене застрягла машина, то вона обурилась, чому звернулись до хлопців, чому не покликали дівчат?
наприклад,
Можливо, хтось би з дівчат під, хотів піти, ну, підштовхнути цю машину.
підштовхнути машину.
Да?
Або, наприклад, там, от, там звично, що чоловіки нам відкривають двері, ми до цього звикли в Україні, навіть у Європі, в Америці, це вже як сексуальне домагательство, вибачте за російське слово. Тобто вони там бояться нормально посміхатися, бояться відкривати двері, бояться говорити компліменти. Ну, от недавнішній скандал про те, що міністра, президент американський наголосив, суддя, по-моєму, жінка була, і він їй зробив комплімент, і це було сприйнято дуже негативно.
Ну, напевно, в них просто ще дуже така досконала або недосконала юридична законодавча система, тому що,
Ну, ну, в принципі, да, вони судяться за все, це правда, але ж е, я так думаю, і головна моя ідея, щоб люди відрізняли проблему гендерної рівності від фемінізму. Бо, в принципі, всі кажуть, о, це феміністка, там не любить чого, ні в якому разі. Просто якраз ситуація полягає, що просто чоловік і жінка мали можливість. Це ж не означає, що вони зобов'язані.
ну, це, напевно, можна охарактеризувати як просто повага. Повага до жінки, повага до чоловіка на однаковому рівні.
Так, як до особистості, без вра...
Особистості, так, на рівних умовах.
так, без врахування фізіологічних відмінностей. Дуже правильно, ви сказали, дуже гарно, дійсно.
Скажіть, будь ласка, от е, у мене таке запитання. До того, ще як ви почали цікавитися гендерною рівністю і е, пізнали е, думки про себе як математика з боку колег-студентів, от е, ким ви мріяли стати у дитинстві?
Е, вчителем.
Це мрія з дитинства.
Ви знаєте, вчителем, а тоді зрозуміла, що оратором. Е, я думаю, що не можна передати е, от ту радість і те щастя, коли на тебе діти в аудиторії дивляться, навіть коли ти їм розказуєш вищу математику. Навіть це, коли вони хочуть почути щось нове, коли вони хочуть впровадити це в життя, втілити. Ви знаєте, напевно, от цієї, цього почуття навіть не можна передати. Тому я дуже щаслива з того, що я стала вчителем.
Ну, ваша дитяча мрія втілилася, і ви щасливі від цього кожного дня, <laughs> кожного робочого дня.
Так, так, безумовно. Кожного робочого дня, коли працюю.
<laughs> Скажіть, а зараз яка ваша мрія на майбутнє?
Ви знаєте, напевно, моя мрія дуже грандіозна, не дарма ж я пов'язала своє життя із Ротарі-центром, і з організацією Ротарі, яка займається саме і молодіжними проєктами, і освітою молоді в світі, і розвитком молоді. Все-таки моя мрія, ви знаєте, я от бачу молодь різних країн. Зокрема, до нас нещодавно приїжджали з Ірландії делегація, і з французами ми співпрацюємо, з Німеччини, казала, Польща. Їм потрібні наші діти, їм потрібні наші розумні діти, їм потрібні наші виховані ще в нормальному середовищі діти, розумієте? І мені хочеться, ну це, звісно, задача максимум, я думаю, всі українці до цього прагнуть. Мені хочеться, щоб наша країна була такою, в якій дають розвиток молоді, в якій її оцінюють по заслугам, платять гарну зарплатню, і вони можуть жити тут, не, не залишати тут дітей, а виїжджати на заробітки, а жити тут, виховувати дітей, щоб у них на це були умови. Це, звісно, в межах країни це така мрія максимум, але ж всі мрії здійснюються, я думаю, що і моя років через п'ять, десять, двадцять, можливо, здійсниться.
Ну, вчителькою ж ви стали, <laughs> так що...
Да? Педагогом, спочатку вчителем, потім викладачем, потім заступником, потім кандидатом наук, в якій досліджувала саме проблему викладання вищої математики. Тобто, ви знаєте, все і хочеться зробити Черкаси, Черкащину, Україну тим містом, де молодь могла розвиватися незалежно від статі. Чоловіки вони, дівчата вони чи хлопці, чоловіки чи жінки.
А яка основна проблема викладання математики?
<laughs> Ви знаєте, я думаю, що це, що це не питання п'яти хвилин і двох хвилин. Це фундаментальна наука. Ми давайте іншого часу про це поговоримо.
Це був жарт, насправді це був жарт.
Так, так.
Скажіть, а от в Ротарі проєкт, який ви плануєте от зараз, в якому ви вже приймаєте участь, який буде реалізований, в які строки, от можете розповісти про це?
Е, значить, це, зокрема, проєкт по підтримці, з підтримки талановитої молоді. Потім з підтримки дітей, скажімо, малозабезпечених, з багатодітних родин. Ну і, безумовно, це, скажімо так, обізнаність молоді в галузі соціального підприємництва. Зараз ми готуємо на вихід такі три проекти. Ми будемо їх посилати в міжнародний офіс, там будуть їх розглядати. Сподіваємося, що їх підтримують. У дві тисячі чотирнадцятому році допоможуть з фінансуванням. Наш клуб виділить свою частину фінансування, і ці проекти справдяться, і наша молодь зможе поїхати в Сполучені Штати набути досвіду із соціального підприємництва, а діти з малозабезпечених родин, талановиті, зможуть поділитися досвідом із своїми однолітками в інших країнах світу.
До речі, про інші країни світу. Ви багато подорожували, до вас багато приїжджали. Скажіть, от де приклад, скажімо так, ідеальної гендерної рівності, де нема насадження, як ви кажете, як в Америці, і, можливо, того, що вам не подобається більш за все?
Ну, знаєте, погляд зі сторони, він же своєрідний. Якби я мала таку можливість попрацювати, принаймні рік-два і на собі це відчути, я б, можливо, тоді вам щось конкретне і сказала. Але в кожній країні по-різному. Дуже мені подобається відношення до жінок в Данії. Тобто Е, ну там немає такого. Можеш ти нести важку валізу, якщо ти жінка, неси. Не можеш, це зробить чоловік без ніяких коментарів, ха-ха, ти слабенька там або ще щось, розумієте? Е, хоче...
А що десь є в якихось країнах, що так чоловіки роблять?
Ні, ну, е, чоловіки бувають різні, так само, як і жінки, ви самі розумієте. Да? Е, але ж е, хоче жінка, скажімо, після шести місяців по народженню піти працювати, чоловік, будь ласка, отримує декрет так само і має таку саму можливість. Тобто все-таки стосовно гендерної рівності, я так думаю, нам варто орієнтуватися якраз на країни Скандинавії. Ну і не тільки, напевно, гендерної рівності, да?
Ну.
І деяких питань освіти, і економіки.
Марина, я вам дякую за цю відверту розмову. Я нагадую нашим телеглядачам, що це була програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії була Марина Бакланова, член громадської організації «Ротари Черкаси Центр». Дякую вам.